Виверни руль на мене.
Спереді чи ззаді фото?
На мене.
Блять, наліво бой.
Наліво.
О, вже бензину нема. Бензину нема?
Виверни ще раз сюди. Чуєш? Направо поверни руль. І ще, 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 ще.
Знаю, може бензину.
Ще.
Блядь, що ти всім свою волохату жопу показуєш?
Блять, нахуй, сука, заїбали у мене з тою сракою, блядь.
Брей!
Побрий, бля, я зараз тебе побрию, нахуй.
Ти ж, блядь!
Аккуратней, блядь. Бывает опасно.
Твоє второе ім'я опасность.
Блядь, де бензин діло, блядь, я не розумію. Датчику пізда, де бенза не текла.
Ай, Петро!
Е, блядь!
А! А! А!
Ну вже люди на вікна повиходили.
Давай, Діма, давай ще.
Ззаді, ззаді, ззаді. Добрий вечір.
Добрий вечір. Я просто викладаю все на повну, розумієш?
Давайте я цей.
Розставка машини.
Не в ту сторону.
Собака не нахуй.
Дропнутий бампер.
А що, не вигнала?
Та вліво треба резину.
Ебать пиздец.
А що за що?
Занесем її, йобаний.
Та ти руками не ви.
А ти...
Давай, чуєш, Макс, ти спирайся, а ми тебе ногою будемо пхати.
Ти, Макс, зараз морду вирвеш.
Та її так треба цей, ну да.
Тихо, майстер взявся.
Майстер взяв всю з роботи.
Бери землю. Рібка за рібку!
О!
Зараз куртка трісне.
Треба дядю Сашу.
О, дзвони Саші, хай приїде.
Він же в кому, блядь.
А або він, він, він сильні скоріше зробить.
Та Саші навіть не було сьогодні.
А що там?